Всі чинники, які характеризують здоров'я гривні, вам відомі. І мета моєї прес-конференції – привернути увагу до того, як ці чинники виглядали на старті другого півріччя. Тому що ми отримали статистичну інформацію, повну, більш-менш повну, хоча хотілося б завжди мати і більш детальнішу, за період липня. Перша інформація за серпень буде отримана, як вам відомо, у вівторок наступний, це буде торкатися інфляції. Центральний банк, звичайно, зацікавлений в тому, щоб ціновий тиск знижувався. Наші висновки такі. На старті другого півріччя в липні перспективи зниження інфляції до рівня менше десяти відсотків і навіть до рівня менше дев'яти відсотків покращилися. В своєму матеріалі я оцінюю перспективу або вірогідність мати за підсумками року інфляції менше десяти відсотків у сімдесят п'ять процентів, відсотків. Така вірогідність. Що стосується вірогідності мати інфляцію на рівні бюджетного орієнтиру, тобто менше дев'яти відсотків, вісім і дев'ять, я її оцінюю більше, ніж п'ятдесят відсотків. Хоча ще в червні розрив між минулорічним графіком руху цін або траєкторією руху цін цьогорічної був таким, що ми оцінювали, ну принаймні я оцінював менше, ніж п'ятдесят відсотків вірогідність вписатися в бюджетний ціновий орієнтир. Що відбулося, вам відомо. Інфляція з початку року, тобто у вимірі до грудня, становить чотири цілих шість десятих відсотка. Ми вперше за багато місяців маємо більш сприятливий ціновий тренд, ніж наш головний торгівельний партнер, у якого на нуль цілих два відсотки вища інфляція за підсумками цих же семи місяців. Ну і нагадаю, що попередня інформація по інфляції за п'ять відсотків у наших торгівельних сусідів найбільших. Що стосується європейського ареалу, потрібно почекати, ми надамо відповідну інформацію. Я навів аргументи, чому я вважаю цінову ситуацію липня цього року пов'язану не тільки з дією сезонних чинників. Ці аргументи наведені. Я просто привертаю вашу увагу до цих аргументів. Я маю на увазі відповідну бюджетну політику, превентивні заходи Національного банку по упередженню тиску на <clears throat> ціни з боку монетарної політики. Я навів аргументи, пов'язані з тим, що відбувалося у бюджетній сфері.
Міг би додати багато чого. Ну, принаймні, я порадив би звернути увагу, як рухалися витрати уряду у липні і у серпні. Це теж вплине на перспективу до кінця року, тому мій прогноз до кінця року такий, як я його назвав. Сьогодні набагато покращились перспективи мати ціновий тренд менше десяти відсотків, менше дев'яти відсотків. Це те, що я б заніс до активів. Прес-конференція присвячена активам, пасивам і перспективам. Про активи я сказав. Чотири місяці поспіль інфляція уповільнюється, і нарешті вона у липні трансформувалася у неглибоку дефляцію. Я кажу неглибоку дефляцію, тому що один і три відсотки по липню – це майже стільки, скільки в минулому році з квітня по е, липень включно. Як ви пам'ятаєте, ні, вибачте, по червень включно, як ви пам'ятаєте, по, по липень включно, як ви пам'ятаєте, в цьому, в липні е, минулого року інфляція була нуль цілих дві десятих відсотка, в липні цього року дефляція мінус один цілих три десятих відсотка, але викликом були в минулому році два місяці. Один з чинників, який мені дає підставу робити більш оптимістичний прогноз, полягає в тому, що ми сьогодні, здається, не бачимо тих збуджуючих чинників, які діяли в серпні минулого року. В серпні минулого року закінчилася чотиримісячна дефляція, яка тривала з квітня, і в серпні минулого року інфляція підскочила для багатьох неочікувано до одного цілого двох десятих відсотка. А у серпні, а у вересні, нагадаю, на два цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто в минулому році з дев'яти і одного відсотку інфляції у вимірі до грудня трохи менше половини в лапках зробили ці два місяці – серпень і, і вересень. Цього року такого чинника, який в минулому році пов'язували з низьким врожаєм, з впливом очікувань з боку сусідніх ринків, пов'язано з відомим продуктом, здається, немає. Мої колеги оцінюють і по серпню ціновий тренд близький або до нульового, або навіть до дефляційного. Ну, принаймні, я так само притримуюсь позиції, що в серпні ми маємо високу вірогідність мати нульову інфляцію, і є вірогідність мати певну дефляційну.
ситуацію і теж не глибоку. Тому, власне кажучи, той розрив по інфляції, який є з минулорічним графіком, він зараз складає півтора відсотки. Я маю на увазі, що в цьому році чотири шість, в минулому році було на півтора відсотки менше. Але у серпні і вересні ми можемо цей розрив у півтора відсотки в порівнянні з минулорічним графіком ліквідувати. Я про це написав, вибачте, що я це повторюю, я просто хотів би до цього привернути вашу увагу. Звичайно, є і виклики, є і те, що в пасивах. Так само зверніть на увагу те, що в пасивах. Липнева дефляція торкнулася не всіх товарів, точніше, не всіх продуктів. Нам потрібно буде для реалізації перспектив подумати про зобов'язання виконати такі дії. Якщо пасиви – це зобов'язання банків, так от, щоб з пасивами розібратися, треба виконати такі зобов'язання. Треба не допустити стрибка цін на ринку палива, тому що зниження паливних цін у минулому місяці, вибачте, в липні, не було достатньо глибоким, щоб компенсувати попередній висхідний ціновий тренд на цьому чутливому ринку. І є певні побоювання по вересню, але сподіваюся, що вдасться уряду і тим, хто співпрацює в бізнесі з урядовими структурами, знайти таку модель поведінки на цьому сегменті ринку, щоб ми не отримали у вересні, в наступні місяці такого інфляційного драйву на ринку палива. Я до пасивів відніс би те, що поки не вдається повністю переломити тенденцію зростання деяких продовольчих цін. Вони відзначені. М'ясні продукти, риба, олія. І я хотів би вірити в те, що на цих ринках будуть здійснені додаткові заходи балансування попиту і пропозиції, щоб продовольча дефляція легка, яка була по липню, вона не була строкатою, тобто вона розповсюджувалася на інші товари, не тільки ті, які знижуються за сезонних причин. І головне, щоб у вересні ми теж саме не отримали цінових сюрпризів на тих ринках, де є ще розрив, є ще розрив балансу попиту і пропозиції. Перспектива позитивна, я цю позитивну перспективу пов'язую з тим, що врожай добрий. Якщо буде відповідна, продовжується політика, яка себе непогано зарекомендувала у липні, і вона буде розповсюджена на ті товари, по яким є ще зростання цін, то ми будемо мати ефект інтегрального зменшення інфляції, оскільки питома вага продовольчих товарів у споживчому кошику, ви знаєте, є домінантою, яка впливає на інтегральну інфляцію, на, на загальний рух цін. Мій оптимізм в перспективах пов'язаний, звичайно, із монетарною і бюджетною політикою. Ви знаєте, що зараз бюджетний дефіцит менше, ніж очікували. Для нас важливо виконати такі зобов'язання, про які я зараз говорю, щоб в фінішні місяці року, в останній чверті року не відбулося значного збільшення видатків, чутливо для цінової ситуації. Сподіваюся, що цього не відбудеться, і рік бюджет закінчить з плановим дефіцитом, а можливо навіть з меншим, ніж більшість і очікують. Важливо для утримання тої цінової траєкторії, про яку я говорив, як сприятливої для виходу на бюджетний орієнтир, звичайно, дуже важливо провести відповідну тарифну політику. Я маю на увазі вирішити питання, які дуже чутливі і для сьогодення, і для майбутнього руху цін. Я маю на увазі газові питання і питання тарифів на комунальні послуги. Серед питань, які є досить чутливими для управління ціновою ситуацією, звичайно, є відновлення фінансової фази співробітництва з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, що програма діє, ви знаєте, що ми поки що успішно виконуємо свої зобов'язання, нарощуємо валютні резерви, і в тому числі так звані чисті, тобто не ті, які пов'язані з запозиченнями від ем ве еф. Але разом з тим всім відомо, що подальше вирівнювання платіжного балансу багато чого залежить від зовнішнього фону, від сприяття нашої ситуації у світі. Тому я сподіваюся, що поглиблений діалог з ем ве еф продовжиться, і ми до кінця року отримаємо відповідні транші. І, звичайно, це вплине позитивно на інфляційні очікування, курсові очікування, не тільки цього, але й наступного року. Отак я сказав би про перспективи.